Доброго раночку, мої янголи, доброго раночку, як завжди, у вівторок я намагаюся вийти до вас для того, щоб поговорити з вами. Поговорити, почитати цікаві такі деталі, цікаві вирізки з книжок, цікаві глави, які, мені здається, потрібно знати кожному. Отже, як я вже і говорила, в сторіс я писала тему, яку я заявляла, це тема карми любові. Продовжуємо цю неймовірно цікаву тему, цікавий напрямок по твору Майкла Роуча. І будемо зараз читати. Я дуже рада бачити вас. Мене звати Олена Радченко, я гіпнотерапевт, регресолог, працюю в цікавих глибинних процесах зцілення душі та тіла. Звісно, чекаю вас і запрошую на терапію особисто, а також терапію прямого ефіру цього тижня в неділю. Все-таки здійснилася, здійснився перший сеанс, де ви можете його переглянути, ознайомитися. І для чого я це роблю? Звісно, для того, щоб ви зрозуміли, що насправді зцілити свою душу і змінити своє життя досить легко, просто потрібно мати бажання і ціль. А для того, щоб ви це зробили, провідника легко знайти. Це може бути я, може бути інший спеціаліст. Я це показую не для того, щоб тільки себе прорекламувати. Я це показую для того, щоб люди розуміли, як це буває. Тому що в нас ще є такі пережитки старого розуміння, що ніби піти до психолога або до допомагаючого спеціаліста – це якось неправильно, це... Це не потрібно. Я вважаю, що це потрібно кожному, тому що ми варті гарного, спокійного, гармонійного життя в балансі зі своїм тілом і зі своєю душею. Отже, яка сьогодні тема? Тема така. Тема того, що добре, уявімо, що ми вже знайшли людину, людей, які на нас звернули увагу. Пам'ятаєте, що тема саме карма любові. Ми знайшли людей, людей, які з нами зав'язують відносини, але чомусь ці відносини не переходять у довгострокові відносини. Звісно, ми хочемо, щоб крім знайомств людей, що нас оточують, у нас були ще й люди, з якими ми будуємо наше майбутнє. Отже, що для цього рекомендує Майкл Роуч? Цікаво. Я буду зачитувати основний текст, я думаю, що десь ми, десь буду вставляти свої нотатки розуміння, і потім ми ще трішечки про це поговоримо. Отже, питання таке.
Це звертається до Майкла Роуча. Нагадую, що я буду зачитувати для того, щоб не переказувати і не втратити оту ниточку. Для кожного важливо між рядками зрозуміти своє, саме те, що відноситься до себе. Тому я не хочу переказувати, не хочу йти шляхом легшим, я хочу йти шляхом, щоб вам було більше розуміння. Щось від мене, щось від Майкла Роуча. Звісно, Майкл Роуч – це неймовірне світило, яке дає гарні, гарні поради, і за ними йде дуже багато людей. Я думаю, варто розуміти його напрямок для себе, навіть якщо ви повністю не оберете йти його шляхом або шляхом його вчення, ви для себе щось візьмете корисне. Отже, питання таке. У мене виникає, не виникає труднощів, якщо треба знайти чоловіків для виходу у світ або зустрічей, але вони ніколи не хочуть робити наступний крок до довготривалих стосунків. Яке насіння мені потрібно посадити, щоб побачити деякі, деяку відповідальність з їхнього боку? Пам'ятаєте, да, вчення Майкла Роуча саме про те, що ми засіваємо в своє майбутнє, в своє теперішнє таке насіння своєю поведінкою, своїми думками, діями для того, щоб отримати те, чого ми самі бажаємо. Мені здається, що багато порад, які я даю людям, надходять у відповідь на крик про допомогу, що лунає в мене за спиною, коли ми пробиваємося через натовп е, після лекцій. Цього разу справа була в Парижі. Ми виходимо після вечірньої зустрічі з бізнесменами, які прилетіли звідусіль з Гонконгу, з Близького Сходу, з Німеччини. Кеті прямує до мене цілеспрямованою ходою людини, яка перебуває на завданні. Я пам'ятаю її на лекції в Америці рік тому і з подивом запитую себе, що змусило її пролетіти півсвіту за продовженням. Вона довго була абсолютно самотньою і вже зневірилася знайти друга, хоч якого-небудь друга. Я познайомив її з методом будинку для людей похилого віку, як і Ен, і був упевнений, що вона постарається його використати. Вона досить рішуча людина. Так. <laughs> Мій гаджет завис. Так. Ну, мене ж це не зупинить. Доброго раночку, Людочка. Ми читаємо Майкла Роуча «Карму любові» для того, щоб зрозуміти, що нам е, треба засіяти для того, щоб мати те, чого ми хочемо. Так.
Секундочку. Одне з цих навчань... Ага, перекинулися зовсім далеко. Так, і ось, ну ось, Геше Ла. Ви знаєте, ця штука справді допомагає, але допомагає занадто добре. Я це не просто знайшла хлопців, я отримала цілу купу хлопців, дуже хороших. Ой, вона червоніє і дуже гарячих. Я можу сказати, що нагадати вам, як Геше Ла Майкл Роуч рекомендує, щоб знайти собі, притягнути до себе можливість спілкування з різними людьми і щоб знайти собі пару. Майкл Роуч рекомендував знайти одиноку, самотню людину, а їх дуже багато в будинку для самотніх людей, і спілкуватися з ними, давати їм це спілкування. Тоді у ваше життя теж прийде людина, яка буде давати вам спілкування. Все досить логічно. Отже, вона використала цю можливість. Я трохи гублюся від подібної скарги і піднімаю брови. Кеті, тоді я не розумію, у чому проблема. Багато хлопців, скаржиться вона, але кожен із них не хоче брати на себе зобов'язання. Ми зустрічаємося де-небудь і після кількох побачень, якщо я починаю говорити про щось тривале, вони починають нервувати і відступають. Що за насіння мені треба посадити, щоб хоч один із них загорівся бажанням чогось постійного? Як завжди, нам потрібно обмірковувати саму суть нашого бажання. Ми думаємо про зобов'язання, у чому їхня суть. Давайте запитаємо Майтрею. Усі ми знаємо, що Будда жив давним-давно в Індії, а точніше дві з половиною тисячі років тому. Але багато хто не знає, що цей Будда був лише одним із багатьох, які, не, які, як перебачається, прийдуть у цей світ. Тібетці кажуть, що наступним Буддою стане хтось на ім'я Майтрея, і що він уже відправив уперед деякі послання у формі рукописів деяких, деяким відкритим мудрецям понад шістнадцять століть тому. Одне з цих навчань являє собою опис того, що тібетською називається хлаксам намдак. Це означає прийняти на себе повну відповідальність. За це нагадує і е, відповідальності за все і нагадує підхід «я відповідаю за все» тільки на дуже високому рівні. Це означає прийняти на себе відповідальність і постійно, і в кожній ситуації, в якій ми перебуваємо, що бачити, як люди навколо нас отримують те, чого вони хочуть, а не стикаються з тим, чого не хочуть. Це означає брати на себе відповідальність за інших, навіть якщо ми знаємо, що нам ніхто не збирається допомагати. Послухай, Кеті, пояснюю я, поки ми прогулюємося повз прекрасні старовинні будинки на березі річки під мерехтливими в темряві газовими ліхтарями. Ти маєш вжитися в цей образ мислення, ти маєш прийняти особисту відповідальність за потреби інших людей. Щось на кшталт «я буду тим, хто це здійснить» для багатьох людей навколо. Це посіє кармічне насіння для зустрічі з молодою людиною, яка хоче підтримувати тривалі стосунки. Думати про те, як ми збираємося піклуватися про інших. Чудово, але тут нам знадобиться деяка допомога. По-перше, підтримувати такі довготривалі стосунки, зобов'язання нелегко, і ми потрібно, нам потрібно про це знати. Нам усім відомо, як це мило і добросердно допомагати інших людей, іншим людям. Але, як говорили мені багато людей, безліч разів більшість із нас бореться за те, щоб забезпечити власні потреби спершу, щоб рахунки були сплачені, дім чистий, білизна виправна, випрана та випрасована до того часу, коли потрібно йти на роботу. Може, це і правда, що мені не знайти відповідальності в моєму партнерові доти, доки я не візьму на себе зобов'язання за потреби оточуючих. Але я не бачу можливостей це зробити, оскільки вже перевантажена турботою про власні потреби. Рішення цієї проблеми воістину дивовижне. Є точка, де турбота про ваші власні потреби перетинається з турботою про потреби інших людей. Є місце, де вони стають одним цілим. Подумайте над цим. Наші міркування про ручку змінюють наш спосіб думок про все. Якщо мені хочеться бачити в моєму світі ручку, а не іграшку, пам'ятаєте, людині показують ручку, і що є справжнім? Те, що я бачу, чи те, що бачить хтось інший, а хтось інший бачить в цьому іграшку. То мені доведеться спочатку забезпечити ручками інших. Якщо я бачу партнерства, бажаю партнерства для себе, я маю спочатку забезпечити партнерство іншому. Ми з Кеті зупиняємося на мальовничому майданчику над лівим берегом, милуємося сценою і людьми, що прогулюються іншою дорожкою внизу біля річки. Припустимо, пояснюю я, що все, чого я хочу, це отримати свій улюблений пампушок із кленовим сиропом. Може, це і виглядає так, що я отримав пончик Бо пішов у булочну і заплатив гроші, або тому, що пончик спекли в булочній, яка знаходиться в магазині з борошна, молока і цукру. Але тепер нам відомо, що ніщо з перерахованого не є справжньою причиною появи пончика. У тебе можуть бути гроші, і ти можеш піти в булочну, але там може не виявитися пончиків. І навпаки, твій друг може пригостити тебе пончиками, ти не будеш за нього платити. Справжня причина появи пончика, як ми вже бачили на прикладі з ручкою, полягає в тому, що я вам нагадував, нагодував пончиками когось іще в минулому, що я колись когось нагодував, мені це повернулося. Можна сказати, що якщо я хочу з'їсти е, пончик, мені потрібно допомогти комусь іншому з'їсти пончик першим. Це означає, що я повинен зробити так, щоб пончик потрапив до рота іншої людини, перш ніж я зможу побачити пончик у себе в роті. Якщо я не побачу пончик у тебе в роті, то не побачу його і у себе. Ми всі звикли бачити різницю між твоїм і моїм ротом. Коли ти кладеш пончик у свій рот, це не означає, що я кладу його у свій. Однак тепер ми розуміємо, що відбувається насправді. Покласти пончик в один рот – це те саме, що покласти його в інший. Візуально твій рот виглядає іншим, функціонально ж немає ніякої різниці між твоїм і моїм. Тому немає більше жодної причини для дискримінації одного з двох ротів. Твій рот є моїм ротом, тому що мій рот не отримує пончик, якщо його не отримує твій рот. Твій рот – це мій рот. Щодо зобов'язань твого хлопця, це означає лише те, що посадити необхідне кармічне насіння набагато легше, якщо ти розумієш, що відбувається. Кармічне насіння відповідальності твого партнера – це прийняття на себе відповідальності за всіх навколо, завжди, постійно. Хтось поспішає, йому потрібно це місце біля парковки. Ти маєш переконатися, що воно йому дізнає, дістанеться. Хтось за столом не отримав оливок, які хотів бачити на своїй піці. Ти встаєш, підеш і знайдеш їх. З вантажівки на автобані випала коробка. Ти візьмеш телефон, подзвониш у поліцію і повідомиш про небезпеку на дорозі. Якщо ти хочеш, щоб твій хлопець узяв на себе зобов'язання, тобі потрібно взяти на себе відповідальність за інших. І тепер тобі буде дуже легко це зробити, оскільки ти вже з'ясувала все про кармічне насіння. Тобі відомо, що дбати про інших – це те саме, що дбати про себе. Тобі не вдасться подбати про себе, поки ти не подбаєш про інших. Так само, як неможливо дбати про інших, не дбаючи при цьому про себе. Пам'ятайте, та, спочатку ми розуміємо, що немає нічого окремо від мене. Є Все, що мене оточує, це і є я. І тому дуже логічно, якщо ми через те, що дбаємо про інших, маємо, отримуємо у своє життя, коли про нас дбають. Тому що ти – це і є інші. Кеті довго мовчить, щоб усе це засвоїти. Я знаю, що для цього потрібен час, і мовчу, що іноді є для мене випробування. Потім я бачу, що все це відбилося в її погляді, і розумію, що вона вникла. Здогадуюся, що вона готова поставити найважливіше питання. Я бачу, що воно дозріло. Добре, Гешела, я зрозуміла, але що саме ви пропонуєте мені робити на практиці? Ну, гаразд, давай перейдемо до практики. Ви не зможете нічого виконати, якщо не конкретизуєте дії. На один або два тижні візьміть на себе відповідальність за задоволення кожного, з ким ви разом їсте. Переконайтеся, що кожен отримає саме те, що хоче, і якщо щось на столі комусь не підходить, виправте це заради нього. Просто відповідайте за кожного і звикніть до думки, що ви, власне, відповідаєте і за себе теж. Зробіть цей вид відповідальності за обідом своєю звичкою, а потім спостерігайте, як він бере на себе відповідальність за вас. Ах, так, і у Кеті тепер найпрекрасніші стосунки з усіх, які я бачив. Ось уже кілька років молода людина спокійно і незмінно віддана їй у постійній буденній течії дрібних люб'язностей і увазі до всього, що їй потрібно або хочеться. А вона продовжує садити все те ж саме насіння, щоб у нього й далі струменів цей потік глибокого почуття відповідальності за неї. Глибока, проста практика, глибоке просте розуміння, і іноді ми скажемо так, так, ну, дійсно, ми дбаємо про інших. І багато хто скаже, та я взагалі живу тільки для інших і про себе взагалі не дбаю. Це теж неправильно, в корені неправильно. Ми повинні дбати і про себе, і про інших, тому що нічого нема окремо від нас. Але е, тонкощі тут такі. Ми коли дбаємо про інших, в цьому, в, ці, в цьому прикладі, нам потрібно не забувати ще те, що нам є чотири кроки. Да? Перший крок – ми конкретизуємо, чого ми хочемо. Другий крок – ми знаходимо таких людей, які схожу, схожого хочуть. Так? Третій крок – ми допомагаємо іншим, а ми завжди забуваємо про четвертий крок. А четвертий крок – це про те, що ми радіємо разом із ними, що ми кожного дня думаємо про те, фокусуємося на тому, що як чудово, що ми змогли в таких деталях, в таких мілких, маленьких деталях допомогти іншому. Ну, дали ми ті оливки, допомогли їм вирішити які, якесь дрібне питання, так? І ми завжди обесцінюємо це. І от тут оце неправильне відношення до ситуації. Нам потрібно не обесцінювати те, що ми робимо, а робимо ми дійсно багато. Чому? Тому що, ну, насправді, якби ми не пішли і не дали цих оливок, людина б не отримала такої якості, такого е- задоволення від тої ж піци. Вона не отримає. Іноді ми допомагаємо дійсно маленькою якоюсь дрібничкою, але крім нас цього ніхто б не зробив. І насправді це велика справа. І коли ми розуміємо, що ми поєднали людину із тим, що їй потрібно було, що їй оце якраз і є подбати про неї, то хтось обов'язково подбає про нас. Розумієте? І розглядаючи багато напрямків, ви бачили, що на моїй сторінці постійно майорить різними напрямками мого розвитку і мого навчання, тому що я постійно шукаю, вірніше вже не шукаю, я насолоджуюся тим процесом пошуку цікавої інформації, цікавого розвитку, і я можу сказати, що зараз дуже багато між собою переплітається. Я на Фейсбуці проводила ефір щодо Хоопонопоно, якщо вам буде цікаво, ви можете піти подивитися, я вам дам посилання. Мені було цікаво поділитися з вами саме думкою про те, як цікаво і легко можна працювати з собою. І Джо Віталі, і ті, хто попередники, які передали йому знання щодо Хоопонопоно, таку саму інформацію нам передають. Іншими словами, але таку саму. Все починається з нас. Ми очищуємо себе і очищуємо оточуючих через себе. І якщо ми розуміємо, що щось треба, ми йдемо і робимо. Звісно, з екологічної точки зору, краще було б, якби ми питали у цієї людини, а чи дійсно вона хоче тих оливок, а можливо ми це просто придумали. Іноді буває таке, що в нас є просто думка про те, що хтось чогось хоче, що комусь це потрібно. Якщо це не потрібно людині, то ем, причинять добро нам не потрібно. Не потрібно видушувати з когось оце бажання, не потрібно думати за когось, потрібно просто приймати на себе відповідальність тоді, коли вона потрібна, щоб це було правильно. І Не забувати про те, що є четвертий крок, на якому треба сфокусуватися. Не обов'язково потрібно на себе вдягати корону, що я такий молодець, я так всім оце допомагаю, помагатор найкращий у світі. Я теж не про це. Я про те, що це я маленьке коліщатко, яке запускає процес. Розумієте? Ви можете уявити себе у великому оцьому е, великому механізмі, і ми кожен є маленьке коліщатко. І якщо я буду робити це, то мені обов'язково цей механізм теж поверне це. І, звісно, якщо ви транслюєте у Всесвіт погані думки, погані дії, то, на жаль, механізм, великий механізм повертає нам так само. Це принцип, принцип Всесвіту, принцип взаємопов'язаності, принцип причинно-наслідкових подій. І це все транслюється з різних боків. І я рада, що можу вам донести інформацію з боку подання Майкла Роуча. Наступної, наступного тижня почитаємо наступну главу. І, можливо, саме вона надасть вам ті слова, які будуть корисні саме вам. Але практикуйте, вводьте в своє життя нове, тому що так, як ви вже поступали, воно вже було. І ви вже отримували те, що отримали. Давайте змінювати себе, змінювати е, ситуацію. До речі, на одному з, на одній з платформ соцмереж зустріла таку, такий допис, що людина дивується, що е, чим більша толпа, тим е, менша вірогідність, що людині допоможуть. І я, я, звісно, рекомендую починати з себе, не дивитися на толпу, не дивитися на оцей великий механізм. Можливо, саме оце і є той, той метод, той спосіб, той щасливий випадок, який призведе до того, щоб ви найкращим чином вирішили це питання для себе та для оточуючих. Якщо ви опинилися в такій толпі, то від вас залежить це. Значить, вам потрібно бути тим маленьким коліщатком, яке принесе у світ зміни. Якщо ви опинилися в ситуації, що вам потрібна допомога, і ніхто не прийшов вам на допомогу, це значить, нам потрібно стати сильнішими або, можливо, попросити про допомогу. Бо іноді ми очікуємо допомоги, а люди просто не бачать не через те, що не хочуть бачити, а через те, що ми всім своїм виглядом не виказуємо тому, що нам і потрібна та допомога. Це теж іноді важливо. Ну і хочу нагадати, що вже Вже п'ятого числа, п'ятого лютого, я планую запустити процес зцілення, таку невеличку програму зцілення нашого дитинства. Це дуже важлива тема. Чому вона важлива? Ну да, ви, ви, можливо, чуєте з моїх вуст дуже часто це важливо, але я можу сказати, дуже важливо. Чому? Тому що з дитинства починається дуже багато тем, і про це ми ще будемо говорити. Але наше дитинство є тою платформою, на якій ми живемо зараз. І саме цей проєкт, він буде про зцілення нашого дитинства. Там буде сім аудіоуроків, які ви зможете пройти окремо кожен для себе, група підтримки обов'язково, в якій ми зможемо це все обговорити, обсудити. Ви будете мати мою увагу і мій час, звісно. І це що дає? Те, що ви даєте підтримку своїй внутрішній дитині, ви зцілюєте своє дитинство, даєте шанс перепрожити те своє дитинство, подивитися ситуації. Іноді буває, верніше навіть не іноді, а досліджуючи багато ситуацій з дитинства, я можу сказати, що нам, дорослим, коли ми аналізуємо, ми дуже часто дивуємося, чу, та що там таке було? Ну, насправді ситуація виїденого яйця вже не а, коштує. Ну, взагалі вона не така вже вартісна, не така вже болюча, нічого там такого страшного не відбулося, тому що ми, як батьки, можливо, діємо так само. Це взагалі немає якогось такого травматичної позиції. Але для дитини це була травма. Ну, звісно, я не обесцінюю, в дитинстві, в наших дитинствах дуже було багато дійсно травматичних ситуацій, на які потрібно звернути увагу. І, і це, і те, що ми не до, ну, переоцінюємо, це все можна буде опрацювати в період роботи глибинної з нашим дитинством. Тому, якщо вам цікаво, ви обов'язково пишіть, я напишу умови, вони досить доступні, досить легкі в використанні, і це і особиста робота, але і, звісно, робота в групі, і це дає гарні результати для себе, для розуміння себе, для розуміння причин, чому саме так в дитинстві дуже багато чого активізуємо ми з наших родів, да, родової програми, з наших кармічних якихось процесів, але саме активація відбулася в дитинстві. І це потрібно розуміти для того, щоб знати себе найкращим чином і зцілити свою внутрішню дитину. Отже, на сьогодні з вами була я, Олена Радченко. Я рада вас бачити. Наступного вівторка буду намагатися вийти до вас в ефір і поговоримо ще про щось цікаве з карми любові. До побачення, рада вас бачити!